двадцять другого квітня на планеті святкує Міжнародний день Землі. Його започатковано з метою об'єднати людей усіх країн щодо захисту навколишнього середовища, нагадати про те, що планета, яка дарує нам життя, є унікальною, але потребує нашої турботи і захисту.
Є таке хороше свято, всім про нього треба знати. Закликає воно нас берегти любить природу і не завдавати шкоди.
День землі – всесвітнє свято, тож у нас всіх справ багато. Всіх нас матінка земля до роботи заклика. Ми посадимо троянди, кольоровий водозбір, і квітковий наш віночок простягнеться аж до зір.
Хай сміхається земля, дощиком вмивається, мов дівчина молода, квітами квінчається.
Всі зусилля прикладемо, гарно землю приберемо, бо вона у нас одна, рідна матінка земля.
Моя земля свята, повна життя і добра, дарує нам усім щасливі світлі дні, ми діти всі твої, ми всі на цій землі, вдячні тобі одній. Ти нам несеш життя і світле майбуття, любов і мир в серця.
Яка природа? Мало хто це бачить. Нема часу розгледіти красу. Бачать її в окопах українці, що п'ють не воду, а п'ють вранішню росу. А як то зранку пахне ліс? Чорницею з озоном звідусюди, п'янкий і неповторний аромат, який ніхто ніколи не забуде. Чарівні, юні й вродливі, поважні й надто молоді, красиві буки і стрункі ялини, що пережили не одну весну. Буяють трави, все цвіте, знов оживають ліс і полонини. Здавалося б, нічого кращого нема, але зустріла тої нас весни війна. Тануть сніги, течуть гірські струмки, і птахи повертаються на Україну. Але чи знають, що їх голоси вже не почують там, де є руїни? І гілки з гронами калини набули інший сенс буття. Тепер вони символізують пролиту кров, загублене життя.
Не так зустріла їх усіх весна, їм би ще жити і ліси садити, і зустрічати ранки й вечори, любити, мріяти, дітей ростити. Краси тієї, що природа нам дала, ми дотепер не цінували, і залишилась лиш по закутках глухих природа дика, де людина не ступала. І знов прийде ще не одна весна, гірські струмки будуть усе змивати, присмак пекельної війни лише природа буде пам'ятати. А на полях, окроплених із крові, зросте калина, щебетатимуть птахи. Лише вони нічого не забудуть і добру пам'ять будуть берегти. І знов настане день, і зійде сонце, засипле промінцями небокрай. Прокинуться сміливі українці, підуть до лісу, а там справжній рай.
Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни пісном розцвітали, білим цвітом мене забавляли, тут волошки волосся вплітала, тут матусю сльозами вкропляла, що сорочку мені вишивала, тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори.